Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені хочеться поговорити на таку тему, яка в мене виникла досить спонтанно. Ви знаєте, що я займаюся розпивом ароматів, і в моїй колекції досить велика е, ну, кількість композицій. Але є аромати, які я досить часто дублюю в своїй колекції, тому що ці аромати швидко закінчуються, дуже багато дівчаток хочуть їх спробувати, ну, відповідно, замовляють в мене ці аромати на розпив. І склалося так, що порожні флакончики я віддаю своєму малюку, він ними грається. Слухає, як звучить аромат уже з порожнього флакончика. Я не боюся, що він зробить якесь там натиснення і розпилення потрапить йому на в очі, там, на шкіру, ще кудись. Тому от, але парфумерія його цікавить, і він от, для нього ці порожні пляшечки як такі е, іграшки. І одного разу він взяв і виклав всі ці порожні пляшечки у себе на килимочку ігровому. Я побачила, що цих пляшечок там під два десятки. І мені захотілося, деякі з ароматів повторювалися, і мені захотілося сьогодні показати вам порожні пляшечки з ароматів, які е, часто я обновлюю, повторюю при нагоді. І е, ми починаємо. Перед тим, як я перейду до порожніх пляшечок з-під парфумів, е, попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. І ми починаємо. І почну, мабуть, із самих-самих суперпопулярних ароматів, які я ну, вже нескінченну кількість разів повторювала. І це, безумовно, аромат бренду Narciso Rodriguez For Her. Це версія в туалетній воді. Вона не така щільна, досить подібна з парфумованою водою, але дуже красивий аромат про мускус. Як, власне, мускус – це такий основний компонент всіх ароматів в бренді Narciso Rodriguez. Це красивий аромат про амбру, про апельсиновий цвіт, про бергамот, про ветивер, пачулі та ваніль. Дуже ефектний аромат. Він, як на мене, добре звучить і в прохолоду, і влітку. Влітку єдине, що дуже маленьке дозування нанесення має бути. Але класна, стійка шлейфова композиція з ефектним звучанням. Я вже не знаю, разів вже шість, а може й сім я повторювала цей аромат в сто міліметровому дозуванні. Такими самими суперпопулярними ароматами до розпиву і порожніми пляшечками, в великій кількості яких у мене було. Просто я частину я, до, до речі, я зараз подумала, що перші порожні аромати я викидала, ну, просто в смітник. Далі почала віддавати малюку, в нього по типу своя колекція, але все рівно це треба десь зберігати, ці навіть порожні пляшечки, вони ще всі, всі ці флакончики в своїх рідних коробочках зберіга-, ну, не зберігаються, а залишаються, тому це місце, де їх теж треба тримати. І я вже почала робити так, що невеликі залишки в флаконі я почала під час розпиву пропонувати разом з рідними флаконами, щоб ці невеликі залишки замовники забирали собі. І це, звичайно, <laughs> якби трохи призупинило процес накопичення різних порожніх пляшечок в моїй колекції. Ну і це, як то кажуть, не може не радувати, але от наступні такі фаворити, е, і які я весь час, весь час повторюю в своїй колекції, і от буквально десь в кінці жовтня це знову сталося, це аромати серії Шанс, бренд Chanel, це Chance Eau Tendre, Chance Eau Fraiche, Chance Eau Vive і класичний Шанс в туалетній воді. Я весь час їх повторюю, тому що ну, це одні з моїх таких бестселерів. І, безумовно, це такі парфумерні фаворити. Якщо говорити про Chanel Eau Tendre, це красива айва, красивий грейпфрут, жасмин, ірис, кедр та мускус. Якщо говорити про версію Eau Fraiche, то це такий цитрусовий вибух лимона, цитрона, жасмину, рожевого перцю, знову ж таки того самого ірису, пачулі, білого мускусу, жасмину, гіацинту, класний свіжий аромат і максимально жіночний аромат, якщо говорити про версію Eau Tendre. Постійно ці флакончики я оновлюю, по можливості там заздалегідь трошки шукаю по більш комфортній вартості, щоб вони були дуже красиві аромати, вкотре, повторюся, користуються величезною популярністю на моїх сайтах, <laughs> на моїх сторінках, вірніше, де я займаюся розпивом. Так само, як я вже декілька разів повторила ще один аромат бренду Chanel, це Chanel номер дев'ятнадцять, версія Poudre. І це зовсім інший, не такий, я б назвала попсовий, дуже м, такий, ну, знаєте, як нішевий напрямок в Chanel. До туди в цю нішу в Chanel я б віднесла от Chanel номер дев'ятнадцять, версія Poudre і е, класична версія в туалетній та парфумованій воді. Також туди б я зарахувала аромати серії Crystal. Для мене вони теж зовсім інші. В них зберігається Д Н К Chanel, але вони зовсім інші, зовсім по-іншому проявляються. І тільки такі, знаєте, істинні поціновувачі е, люблять, цінують ці аромати, вони так трошки-трошки <laughs> осторонь е, стоять від усіх супер, там, я не знаю, якихось супергігантів бренду Chanel, як та сама Coco Mademoiselle, як ті самі Шанси будь-яких категорій, там туалетні, парфумовані води, та сама Gabrielle, ті самі фланкери аромату Chanel номер п'ять, ну і, власне, основна така константа бренду – це аромат Chanel номер п'ять. От якось для мене аромати номер дев'ятнадцять та Crystal десь трошки е, в стороні стоять, але вони просто неймовірні за своєю красою, і в мене дуже часто купують саме е, ці композиції. Якщо говорити про цей аромат, то це неролі, мандарин, ірис, жасмин, е, боби тонка, ветивер і мускус. Формують це прекрасне, вишукане, незвичне звучання, дуже красива композиція. Сама неймовірно її люблю. Ну, якщо враховувати моє захоплення нотою ірису, то, як то кажуть, все зрозуміло. І ще один порожній флакончик Chanel. Це аромат Allure в парфумованій воді. Теж його дуже часто замовляють у мене цей аромат. І це неймовірно красиві такі припудрені персики в поєднанні з цим красивим таким канонічним звучанням Chanel. Це і пачулі, боби тонка, приємна ванільна тональність. Дуже красивий аромат, вишуканий, максимально жіночний і дуже-дуже популярний у мене на розпиві, тому <laughs> декілька порожніх флаконів. Один уже я точно в сміття він пішов, а цей залишився. Я, до речі, знайшла для себе можливість, як е, сказати так, як екологічно позбавитися цих порожніх пляшечок. По-перше, я намагаюся продати залишок у флаконі, це один момент, а зараз ще самі ці вже порожні пляшечки, про які я сьогодні говорю, я їх сфотографувала, виставила на шафі по п'ятдесят гривень за просто порожню пляшечку, будь-яку. І ви знаєте, так їх активно купують, у мене багато фотографів беруть на якісь свої фотосесії, яким от потрібен якийсь такий елемент парфумерії в зйомках, то тепер мені, знаєте, якось так спокійніше, бо болить серце викидати порожній флакон, а де його ще застосувати, окрім того, що малюк їх по всьому будинку розкидає, а я потім їх збираю, ну нема ніякого більше практичного застосування, тому от придумала такий екологічний спосіб позбавитися цих порожніх пляшечок. Наступні аромати, вірніше порожні флакони, це бренд Chloe. Ну, Мій улюбленець Chloe Nomade. Це неймовірна ця сливка Мірабель, яка зводить з розуму не лише мене, а й багатьох моїх замовниць. Ми дуже швидко цей флакончик поділили між собою. Зараз поки що, до речі, немає. Це версія в парфумованій воді тут була, поки що немає, треба якось вийти на тихе полювання і поповнити свою колекцію саме цим ароматом. У мене є версія Абсолю, але я, як то кажуть, спокійно почуваюся через те, що зараз зима, холодно, і версія Абсолю ідеальна на прохолоду. В ній зберігається оце тотожне подібне звучання з своїми якимись певними ольфакторними акцентами, але це те саме красивенне звучання Chloe Nomade, тому я спокійна. А от в цей порожній флакончик доводить те, що ця композиція дуже популярна у мене на розпиві, ну і вже багато порожніх пляшечок, ну як багато, це, мабуть, третя, і от хочу четвертою поповнити, поки що цього не сталося, але тим не менше. Ще один аромат бренду Chloe, який закінчився, і від нього залишився лише цей красунчик з бантиком Chloe, Roses de Chloe. Красива, трояндова, як не дивно, і як можна здогадатися, ще залишились залишки аромату в розпилювачі, можна відчути його. Красива трояндова композиція, дуже класні якісь такі для мене тут парфумерні акценти. І ці акценти створюють та сама лічія, магнолія, бергамот, ну, безумовно, троянда. Тут знаходиться нота персику, якоїсь такої приємної глибини і м'якості додає. Соковите яблучко разом з білим мускусом. Дуже красивий, такий елегантний жіночий аромат, і він був досить популярним. У мене ще в Chloe з цієї серії є класична версія Chloe de Parfum, є Роза Танжерин, теж дуже красивий такий трояндово-цитрусовий аромат в серії Naturel є. Ну і от цей аромат був досить популярним, і він уже, як не прикро це констатувати, закінчився. Також ще один красунчик, який сьогодні представлю вам, це Lancome Eau d'Azur. Неймовірно красивенний аромат, знову ж таки, про півонію. Вона якась така тендітна, духм'яна, настільки красива, дуже популярний цей аромат серед всієї серії цих ароматів. І от уже це дру-, перший флакон теж я комусь з залишком віддала, другий, і зараз у мене вже третій флакон до розпиву. Дуже красиве, жіночне звучання, звучання якоїсь такої юності, молодості, якогось такого здоров'я, чистоти, наповненості. Ну, прекрасна композиція. І от сьогодні порожній флакончик доводить, власне, цю тезу. Таким самим красивим, але, на жаль, поки що не продубльованим в моїй колекції, був і залишається для мене аромат Escentric Molecules, це молекула нуль один плюс Ірис. Це для мене знаковий аромат, можу так сказати, тому що два роки тому Е, саме завдяки йому я дуже добре, виразно е, навчилася виокремлювати ноту ірису в парфумерії. Це аромат, в якому поєднана молекула Ізеї Супер з нотою ірису. Влітку я носила цей аромат, отримувала колосальне задоволення від звучання цієї композиції, і після цього <laughs> почалася моя епопея з нотою ірису, яку я шукаю в різних ароматах, слухаю, якось е, так по-новому для себе відкриваю, пізнаю. Неймовірно красивий аромат. Це одне з моїх таких парфумерних бажань – поповнити цим ароматом свою колекцію. Ну а наявність порожньої пляшечки говорить про красу аромату, про те, що він дуже популярний у мене, знову ж таки, на ресурсі, де я займаюся розпивом. Дуже класна композиція, молекула нуль один плюс ірис. Таким самим красунчиком, але вже зовсім в іншу таку глибоку, пікантну, медово-спецієво-деревинну тональність іде аромат ще один аромат бренду Lancome Magie Noire. Оу, як це загадково. Ну, сама наз-, сам, саме слово, е, е, сама назва, вірніше, е, Magie Noire, це відразу на щось таке глибоке, загадкове, магічне, е, от таке утаємничене, е, відразу наштовхує на такі думки. І аромат, по-перше, супер багатокомпонентний, там всього вдосталь. У мене, безумовно, в цьому ароматі супер класно, я відчуваю ноти бази. Це, а, до речі, і серце. В серці там мед знаходиться в серці разом з іланг-ілангом, з апельсиновим цвітом. Дуже добре я відчуваю ноти бази, саме вони створюють оцю нуарність, а це нота і пачулі, і нота ладану, оця така приємна димність, і мускус, і амбра, і сантал, і гірчинка дубового моху, і спецієва пікантність, всього достатньо, приємна квітковість, легка цитрусовість на старті. Класний аромат, це теж уже другий і третій флакон. Зараз у мене там, ну, мабуть, половина там аромату, тому що теж, знаєте, любителі такої класичної парфумерії, які хочуть познайомитися з якимось такими м- знаковими ароматами в парфумерії, в мене з великим задоволенням замовляють на розпив саме цю композицію, щоб познайомитись, ну і вже якесь своє, свою ем, експертизу мати стосовно цього аромату. Е, наступний порожній флакончик, і теж я хочу дуже поповнити їм свою колекцію, це Elizabeth Arden п'ята Avenue Royal.
І якщо говорити, наприклад, про класичну П'яту авеню, то це неймовірна квіткова симфонія з, ну, там, на перших <laughs> струнах якої грає липа, дуже, ну, класні квіти, то цей аромат йде в таку, ну, роял, якась така королівська, е, іде зразу е, тональність, здається, звучання. І він дуже класний і от відповідає нинішнім трендам, тому що тут є і нота лікеру, і нота малини, оця приємна фруктовість якась пікантна, і е, алкогольність присутня, і там ще разом з ними і апельсиновий цвіт, і пачулі, і кедр, і замша та мускус. Небагато компонентів, але вони такі всі виразні, насичені, ну і звучання виходить відповідно таке теж яскраве, дуже об'ємне, фактурне. Класна композиція в холод, на прохолоду, або ж як вечірній варіант в теплу пору року. Ефектна, ну і ще ж саме приємніше, плюс-мінус така комфортна вартість за досить такий солідний об'єм. Ну і фіналізувати хочу ще своїм одним <laughs> парфумерним лідером порожніх пляшечок, тому що це вже, мабуть, чи четверта, а то й п'ята, саме порожня пляшечка. У мене знову флакон з цим ароматом, там може залишок десять-п'ятнадцять мілілітрів, то треба буде оновлювати. Це неймовірно <laughs> яскрава шампанська краса Zarkoperfum Pink Molecule. Красиво, якось так святково, приємно піднесено знову ж на будь-яку пору року. Добре він, цей аромат буде звучати, все в ньому якби на своїх місцях. Красива композиція з шампанського, абрикоси, орхідеї, вершків, деревинна нота палісандру відчувається. Дуже якийсь такий він приємний, безтурботний. До речі, знову ж таки, є огляд на цей аромат на моєму каналі. Матимете час та бажання, можете ознайомитися. Прекрасна композиція, супер популярна у мене до розпиву, тому вкотре повторюю цей флакон, саме цей аромат. І сьогодні також хочу поділитися з вами цим своїм таким парфумерним досвідом порожніх пляшечок. Ну, власне, от сьогодні такі герої. Ще, звичайно, хочу згадати суперпопулярними і вже придбали в мене за п'ятдесят гривень ці флакончики. Це флакони з ароматом Yves Saint Laurent Libre. Це красиве поєднання м- лаванди, апельсинового цвіту, такою глибокою ванільно-мускусно-кедровою базою. Це красива тональність жасмину в цьому ароматі. Класний аромат, теж супер часто його повторюю. Треба знову буде повторити, тому що поки що немає в мене в колекції цього, цієї композиції, я маю на увазі Yves Saint Laurent Libre. Також супер популярним у мене до розпиву і дуже часто порожні пляшечки, зараз вже їх немає.
Це Givenchy Ангели та Демони Le Secret. Красивенна композиція з такими приємними кислими нотиками журавлини, духмяної півонії. Ну, класно-класно звучать. То, власне, ось такий сьогодні вийшов у мене для вас огляд моїх порожніх пляшечок з-під парфумів. Всі ці парфуми, ну, от саме присутність цих порожніх пляшечок сьогодні тут говорить про їхнє класне звучання, про їхню досить універсальну манеру прояву, про те, що вони підходять великій кількості користувачів і є такими, знаєте, виразними представниками свого бренду. Ну, а для нас, для користувачів, є такою приємною парфумерною можливістю відчувати та дарувати можливість відчувати класне звучання як собі, так і оточуючим. Ось моя сторіночка в Інстаграм, і якщо ви хочете познайомитися з якимись новими ароматами, аби вони стали частиною вашої колекції в повнорозмірному флаконі, то можете завітати до мене або в Інстаграм, або ж в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я роблю розпив ароматів, ну, власне, своєї колекції. Можете замовити якогось свого красунчика, познайомитися з ним, розносити, ну і вже тоді прийняти остаточне рішення стосовно того, аби купити повномірний флакон. Тому зустрічаємося або ж на моїх сторінках, де я ділюся ароматами, або в коментарях. Розкажіть, які частіше всього аромати ви повторюєте в свою колекцію, і які порожні пляшечки від парфумів вже зібралися у вас і свідчать про те, що у вас все-таки вже з'явилися якісь парфумерні фаворити та улюбленці. Ну і якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!